Коли ми говоримо про ацтеків, то уявляємо собі величні піраміди, криваві жертвопринесення і загадкові руїни міст у нетрях джунглів. Але мало хто знає, що ця стародавня цивілізація залишила нам у спадок не тільки цікаві легенди, а й дивовижну за своєю самобутністю кухню. Ацтеки обробляли поля, розводили домашніх тварин і вирощували кукурудзу ще задовго до приходу конкістадорів на початку шістнадцятого століття. Вони створили розвинену систему землеробства, побудувавши штучні сільськогосподарські острови посеред озер. На них вирощували овочі та злаки. Суспільство ацтеків ділилося на знать і простолюдинів. Багаті аристократи насолоджувалися м'ясними делікатесами та вишуканими соусами, а бідняки здебільшого харчувалися продуктами рослинного походження, коржами з кукурудзяного борошна та бобами амаранту. Але навіть у простого люду у свята на столі могли з'явитися рідкісні страви. У державі ацтеків кукурудза була не тільки царицею полів, а й володаркою умів, а також чи не монополісткою щоденного меню. Кукурудзи в раціоні ацтеків було приблизно стільки ж, скільки ж в радянській пресі за часів Хрущова. З качанів робили каші, зерно додавали практично в кожну страву. Ще одними традиційними ласощами були кукурудзяні коржі. Їх готували на спеціальному плоскому глиняному блюді, яке носило назву кумаль. Єдиним продуктом, який би міг позмагатися в популярності в ацтеків із кукурудзою, були боби. Європейцям, які колонізували Південну Америку, така дієта здавалася дивною, і минуло не одне століття, поки ацтецькі традиції перестали сприйматися вихідцям із Старого світу як гастрономічне божевілля. М'ясні страви в ацтеків теж були не надто схожі на європейські. Індіанський народ їв гризунів, ігуан, яйця мурах, сушених коників. Ще один стовп ацтецької кулінарії – какао. За легендою, вождь Монтесума протягом одного лише вечора міг вжити до п'ятдесяти порцій цього напою. Ацтеки вважали, що какао благотворно впливає на чоловіче лібідо. Жінкам пити какао було заборонено. Крім того, ацтеки їли суперфуди ще до того, як це стало мейнстримом. Ультрамодні продукти на кшталт насіння чіа, амаранту або спіруліни, без яких зараз не сідає обідати жоден фудблогер, в ацтеків були популярні ще багато століть тому. Що стосується традицій прийому їжі, відомо, що більшість ацтеків харчувалися двічі на день. Третій прийом їжі вважався нормальним лише для тих, хто багато працював фізично. Під час святкових заходів, коли за столом збиралися кілька родин, чоловіки та жінки їли окремо. До слова, для Монтесуми щодня готували понад триста страв і ще тисячу для його царедворців. Перш ніж розпочати трапезу, імператор вибирав, що йому до вподоби з-поміж запропонованих страв: індиків, фазанів, куріпок, ворон, домашніх або диких качок, оленя, кабана хабалі, голубів, зайців, кроликів. Ще одним ритуальним аспектом гастрономічної сторони життя ацтеків були пости. Час від часу всі, включно з правителями, намагалися стримати свій запал і їли лише найскромнішу їжу.
Утім, що вище був статус ацтека, то менше тривало його утримання від смачної їжі. Голод, як тоді, так і сьогодні, більше знайомий бідним. Про ацтецьку кухню можна говорити багато, але краще виділимо основні страви та інгредієнти. Шоколад. Насамперед ацтекам варто подякувати за шоколад. Для них він був їжею богів. Безумовно, їхній шоколад сильно відрізняється від нашого. Він не був солодким. Вони робили напій із насіння какао. Бернардіно де Саагун описує у Флорентійському кодексі, який ефект справляли шоколадні напої. Це какао, коли багато випито, коли багато з'їли, особливо зелене та ніжне, робить людину п'яною, спричиняє запаморочення, збиває з пантелику, робить хворою, зводить з розуму. Історики по-різному намагалися пояснити, як шоколад міг викликати сп'яніння. Як би там не було, дерево какао мало релігійне значення, а шоколад використовувався в ритуалах. Тортильї – тонкі коржі з кукурудзяного борошна. Запаси кукурудзи призвели до виникнення коржів, які робили з неї. Вони були різними за розміром, формою, призначенням. Майже всі верстви суспільства вживали їх. Борошно виходило особливим способом. Кукурудза проходила через процес, званий нікстамалізацією. Качани кип'ятили у воді та золі деревини ялівцю, а потім замочували на ніч, щоб тверда зовнішня частина кожного ядра відокремлювалася. Решту кукурудзи перемелювали на борошно. Існували різні назви для тортилій, які споживали місцеві індіанські аристократи та простолюдини. Вся різниця була в інгредієнтах. Флорентійський кодекс докладно описує безліч варіантів коржів, доступних покупцям. Торговець продає складені тортильї, товсті тортильї, грубі тортильї, тортильї з яйцями індички, коржі з насіння амаранту, гарбуза, солодкі коржі, з тунцевого кактуса, холодні, смажені, сушені. Тамале з амаранту. Рослина амарант мала релігійне значення для ацтеків. Її насіння і молоде листя використовували в різних видах кухні. Насіння амаранту могло бути приготоване солодкою агавою або додавалося до інших страв. Амарантову крупу додавали до кукурудзяного борошна. Вироби з цих інгредієнтів здебільшого вживали вищі верстви. Простолюдинам таке діставалося тільки у свята. Флорентійський кодекс шістнадцятого століття описує приготування. Тамале з квітів кукурудзи з додаванням подрібненого насіння амаранту і вишні, а також тамале, фаршироване зеленню амаранту. Піпіан. Вищі класи Ацтецької імперії насолоджувалися ароматними соусами, тушкованим м'ясом і запіканками. Флорентійський кодекс описує, як аристократи з насолодою поглинали цілу кастрюлю невідомої страви, приготованої з домашньої птиці, з червоним перцем чилі, помідорами та насінням кабачків. Пізніше вона отримала назву піпіан. Протягом наступних століть воно творчо розвивалося і сьогодні більшості відомо як гватемальське тушковане м'ясо. У наші дні в ньому досі збереглося багато оригінальних рис. Амфібії та жуки, що мешкають в озерах. Земля навколо Теночтітлана була болотистою. Ацтеки використовували навколишні озера як джерела живої їжі.
Вони із задоволенням могли перекусити жабами, водяними жуками або креветками. Вони також не соромилися поглинати личинки комах і яйця земноводних тварин. Одним із улюблених делікатесів був аксолотль – личинка саламандри. Алкоголь. Ацтеки чудово усвідомлювали небезпеку для самих себе і для своєї цивілізації, яка полягає в алкогольному сп'янінні. Можливо, ніколи в історії жодної культури перед цією небезпекою не споруджували суворіших бар'єрів. Напій, іменований октлі, заявляв Монтесума, є корінь і першопричина всякого зла і усякої погибелі, бо октлі і пияцтво – це причина всіх чвар та всіх проблем, бунтів і заколотів у містах і царствах. Це немов смерч, який все руйнує і знищує, це буря, що приносить із собою всі нещастя. Саме від пияцтва починаються зґвалтування, спокушання юних дівчат і кровозмішання, крадіжки, злочини, закляття і неправдиві свідчення, чутки, наклеп, смута й бійки. Усе це спричинено октлі і пияцтвом. У міру вивчення письмових джерел виникає таке відчуття, що індіанці, ясно усвідомлюючи власну схильність до алкоголізму, абсолютно свідомо вирішили боротися з цією напастю, проводячи неймовірно сувору репресивну політику. Ніхто не пив октлі, тільки ті, хто були вже старі, попивали потай потрохи, не доходячи до сп'яніння. Якщо людина показувалася п'яною на людях, або якщо її заставали за випивкою, або якщо вона валялася на вулиці мертвенько п'яною, або якщо ходила виспівуючи пісні, або в супроводі інших п'яниць, то якщо це був простолюдин, її карали, забиваючи до смерті або душили на очах у всієї молоді задля повчання їм і щоб змусити їх остерігатися пияцтва. Якщо п'яниця був знатним, його душили таємно. Закони проти публічного пияцтва були жорстокі. Жерця, якого спіймали п'яним, сановника, чиновника або посла, який з'явився п'яним до палацу, карали смертю. Сановника, який напився тихо, проте карали, позбавляючи посад і титулів. Простолюдину, якого зловили на підпитку вперше, обривали голову на площі під жарти натовпу. Вдруге на нього чекала смерть. Жорстоко? Так, але час показав, що після приходу іспанців алкоголізм набув серед ацтеків чималого розмаху. На сьогодні це все. Сподобався цей екскурс у історію кухні стародавньої цивілізації? Підписуйтеся, буде ще цікавіше. І напишіть, що думаєте про це відео у коментарях. Задля цього і працюємо. До зустрічі!